Всім привіт! Це проєкт «Бекстейдж» на радіо «Місто над Бугом» і я його ведуча Вікторія Павелко. Сьогодні ми будемо говорити про прем'єру пісні про кохання, про дійсно щире кохання, яке наш сьогоднішній гість, український співак та композитор Geed присвятив. Вітаю! Як нас чутно?
Всім привіт, привіт. Чутно? Мене чутно? Видно?
Та, вас чутно. <laughs> Рада вас бачити. Отже, давайте поговоримо, про що був написаний ваш трек, кому ви його присвятили?
Е, ну так, це пісня присвята, але насправді, якщо брати мене, то для мене пісні зазвичай мають такий збиральний досвід. Тобто це пісня присвята коханій людині, і кожен раз, коли ти відчуваєш це відчуття кохання, а я щаслива людина, бо я це відчував, то е, ти дійсно відчуваєш, що через вашу комунікацію, через вашу взаємодію е, ти стаєш краще, здоровіше, душевно і духовно, і ця людина стає для тебе всім світанком пустелі і зірками на небі.
А ось скажіть, будь ласка, яку ідею ви хотіли ем, передати, донести своїм слухачам за допомогою вашої пісні? Чи була якась така одна ідея, чи ви просто творили, бо так відчували, тобто за покликом серця?
Ну, пісня має свою глобальну ідею, тобто вона про те, що, звісно, коли ми вступаємо в якісь стосунки, в партнерство, то це для нас стає цілим світом, але ми відчуваємо вперш за все себе там, тобто ми відчуваємо свої якісь болі та травми, проживаємо їх, допроходимо свої якісь сценарії. Тобто це про любов, де ти відчуваєш і партнера, і себе, і ваше спільне поле, і ти відчуваєш, що ти розчиняєшся, але важливо це робити безпечно. Ось. І тому ем, сутність цієї пісні, що ти начебто кожен день в пошуку того, що, що ти, хто ти і про що ти.
Угу.
Але коли є людина поряд, коли, котра тебе приймає, приймає всі твої тіні і світлі сторони, то тоді ти відчуваєш дійсно таку окриленість.
Угу. А може ви поділитеся трошки таким закуліссям створення цієї пісні? Як воно відбувалося? Чи це було спонтанно таке рішення, чи як швидко воно писалося?
Пісня написалась відносно давно. Це було влітку, я пам'ятаю, коли були відключення світла, я просто сидів із блокнотом і думав, може щось би написати.
Ось, займав просто час. Ось, потім вона почала розвиватись, бо я спочатку написав якийсь текст, він мені не сподобався, і я так сидів, сидів, медитував над цим всім, і потім просто я взяв в руки олівець і почав писати, і начебто це таке відчуття, коли твориш натхнення, коли начебто хтось бере твою руку і починає її писати. От я почав писати про люди дзеркала в лабіринті зі скла, прийшли ці рядки, і потім це почалось, це почало розвиватись і прийшло в цю пісню, яку ви вже почули. Ось, а потім вже з'явилася ідея відео під водою, щоб показати цю глибину і прозорість е, цієї пісні і показати її сердечність, таку щирість.
Мгм. Ну, ось ми з вами говоримо, говоримо, тож я пропоную все ж таки нашим глядачам і слухачам послухати, про що ми <laughs> розмовляємо, і щоб вам краще було розуміти тему нашої розмови.
Ти, світанок пустелі, зірка на небі, ти, вода Ніагари, омиєш всі рани, ти, повітря у горах і кисень у морях, ти потрібна мені. Люди дзеркала в лабіринті зі скла, пошуку шляхів до власного я. Скільки б не ходила, не блукала душа, там, де є любов, віра не згаса. Де страхи карбують зруйновані дні, де маленький хлопчик сидить на вікні, раптом теплі руки взяли мої. Це була ти, це була ти. Ти, світанок пустелі, зірка на небі, ти, вода Ніагари, омиєш всі рани, ти, повітря у горах і кисень у морях, ти потрібна мені. Люди дзеркала, тоді хто я? Плід чужих фантазій, вже травмоване дитя. Знову за стіною голос мій луна. Хочу ринути у забуття, де страхи карбують зруйновані дні, де маленький хлопчик сидить на вікні, раптом теплі руки взяли мої. Це була ти, це була ти. Ти, світанок пустелі, зірка на небі, ти, вода Ніагари, омиєш всі рани, ти, повітря у горах, і кисень у морях, ти потрібна мені, просто Світанок пустелі, зірка на небі, ти, вода Ніагари, омиєшся не ти, повітря у горах, яке синє морях, ти потрібна мені, просто ти.
Знаєте, це було просто неймовірно. Я ось сиділа, слухала, і в мене були аж мурашки по шкірі від того, що я дуже сильно прониклася словами цієї пісні. Це просто вау. Дуже дякую вам за вашу таку творчість. <chuckles> А, а скажіть, будь ласка, а, яку взагалі роль у вашому житті відіграє музика?
Дякую. Ну, це таке, напевно, риторичне питання, бо воно відіграє роль, відіграє, напевно, найважливішу, бо я співаю все життя, скільки себе пам'ятаю.
Мгм.
<laughs> І так, і тому я просто, ну, це якесь нероздільне таке зі мною відчуття, яке постійно е, йде, і мені важливо проявлятися в цьому плані.
<laughs> Мгм. А ось ви зазначили, що співаєте протягом всього, якби, вашого життя. А хто є найголовнішим таким критиком вашої творчості? І чи є взагалі така людина?
М, критика. Ну, зазвичай це мама була. А, ось, <laughs> вона, вона намагалася це з любов'ю робити, але мені, мене завжди дратувало, <laughs> коли вона щось сказала щодо моєї музики або вокалу, бо вона це казала зазвичай якось неаргументовано, просто, ну, як вона не музикант, вона просто своїми якимись словами пояснювала, я не розумів. Ось, і тому, напевно, це була мама, тато. Ну, в мене взагалі достатньо вибагливі були батьки, ну, і є. Ось, і тому, напевно, це були вони.
Мгм. А ось, е, ця пісня, вона, її прем'єра, верніше, вона вийшла від, ну, відносно нещодавно, але чи, можливо, вже були кавери або там якісь ремікси на, е, цю пісню від ваших слухачів?
Були, були, виставляють люди кавери, це насправді дуже приємно. Я пам'ятаю, що коли виставили пісню з колою, то полилося така прям стихія каверів, і це дуже приємно, бо коли ти записуєш кавери на когось майже все життя і потім випускаєш свої пісні, хтось починає переспівати твої пісні, то це дуже приємно. Дуже приємно це бачити, дуже приємно слухати прочитання інших людей.
Мгм.
Ось, і тому це дуже-дуже класно.
Мгм. А якщо ми зараз поговоримо ось трошки про майбутнє, чи, можливо, там, якщо це не секрет, звичайно, а ви можете поділитися з чимось новеньким, можливо, ви плануєте написати якусь пісню, або якась пісня вже в процесі йде. Чи є таке?
Насправді є вже прямо пул написаних пісень. Ми зараз просто обираємо, що ми будемо викладати далі. Тобто це мають бути декілька ще синглів, і потім ми плануємо альбом. Ось, тому я думаю, що ще багато творчості в найближчому майбутньому ви побачите, а ще не тільки проєкт на український ринок, а ще й на американський.
М, клас! А ось ви так багато творите, бо просто пишете, це буде недоцільно, а саме творите. Звідки ви берете натхнення і енергію на ось це все? Адже написати а, слова, пра- правильно написати, і щоб вони відгукувалися багатьом людям, це ж дуже складно.
Ну, насправді, я вже просто <laughs> сідаю і пишу. Е, <laughs> нема такого, що я чекаю якогось натхнення, я розумію, що є вже якийсь напрацьований навик, і я виходжу з нього. Але якщо брати саме наповнення, то дійсно бувають такі дні, в які нічого не хочеться, і насправді мотивують якісь дуже навіть дрібні, дрібниці, якісь прості речі, які наповнюють тебе, і ти просто ем, відчуваєш, от в мене є таке відчуття перед тим, як я пишу пісню, що я просто щось напишу зараз. От є ось, випрацювалось або просто з'явилось колись е, таке відчуття, і воно виправдалось в дію, що я відчував, що щось написав, напишу і написав. Ось, і так зараз також відбувається. Тобто ти ходиш, ходиш днями і просто відчуваєш якийсь момент, що накопичилось достатньо енергії, щоб сублімувати її в пісню, і виходить щось красиве.
Ой, клас. <chuckles> Ви так, ви так гарно розповідаєте про це, що я вже з нетерпінням чекаю на вихід щось нового, щоб послухати. <laughs> А якщо ми зараз, так, знаєте, помріємо з вами, чи є у вас якась мрія, яка пов'язана з музикою, яку ви ще не встигли реалізувати, але там вона в мріях?
Е, ну, насправді, музику, яку я реалізую, вона мені подобається, і ну, це вже моя мрія. Моя мрія вже реалізовувати ту музику, яка створюється саме тут, саме зараз, і щодо англійських пісень, щодо українських пісень.
Мгм.
Ось тому я можу сказати, що мені б було б цікаво залучити більше свого етносу якогось і заміксувати його з українським, зробити, можливо, якісь масштабні колаборації з е, вірьовки або якось так. Ось, тобто, щоб це було гучно, красиво і мало таку етнічну етнічну таку колаборацію, бо це змішано в мені, українське, азербайджанське, і хотілося б це проявляти і в творчості також.
Мгм. І ось ви згадали на рахунок колаборації. Чи є якийсь такий, там, не знаю, список або топ артистів чи виконавців, з ким би ви хотіли зробити такий колаб? Якщо це не секрет, звичайно.
Я е, не думав про це. Напевно, в мене є просто список людей, музику яких я дуже люблю, ось, і музичність яких мені найбільше відгукується. Ось, це, напевно, Джа, Джамала, ось, я б залюбки зробив щось спільне, круте. Ось, щодо інших людей, ну, мені насправді дуже важливі самі люди, і їх якась душевність, світлість. Ось, мені дуже відгукується в цьому плані Аня Трінчер.
Мгм.
Ось, тому, напевно, якийсь такий список. Але я готовий до будь-яких залучень. Це завжди цікаво співпрацювати з кимось.
Мгм. А чи пропонували, можливо, вам ваші слухачі, ваші фани записати, ну, я не знаю, чи це можна назвати повністю кавером, але якось щось разом, зробити якусь пісню там чи ще щось?
З ким, з ким?
Е, з вашими фанатами, вашими слухачами.
А, з вашими фанами.
Тобто разом ви і ще хтось, та, з фанатів.
Ага, я зрозумів. Е, ну, зазвичай колаборації пропонують в змісті того, що, можливо, якісь вірші залучити, чи взяти якусь музику. Щодо прям співу, ем, було, насправді, я пам'ятаю, що були люди, які писали, що хочу, хочу з тобою заспівати. От, і я просто слухав, якщо відгукувалось мені музично, то ми записували, було класно.
Мгм. Тобто до вас можна звертатися, да, з такою <laughs> пропозицією?
Е, ну, в залежності від того, що саме, але в цілому я відкритий до е, комунікації.
<laughs> Мгм. Мгм. А чи плануєте ви там якісь концерти, виступи, можливо, з піснею, ем, "Це була ти"?
Ну, важко виступати, робити концерти з однією піснею, <laughs> тому, тому я думаю...
Ну, можливо, в міксі з там з кимось, знаєте, там же ж, коли виступає ще хтось, і ви.
<clears throat> Е,
<chuckles>
Тому, так, я думаю, що більше фокусу на концертах буде саме коли, по-перше, моє ім'я буде більш впізнаваним, і, по-друге, коли буде матеріал, який я зможу презентувати. От я думаю, що після альбому це буде більш реально.
Мгм. Окей, я зрозуміла. І ось на рахун повертаємось трошки до написання альбому. Ам, чи є, от знаєте, в багатьох виконавців є якісь свої, ам, а-ля ритуали, що вони роблять перед тим, як починають сідати, творити. Чи є щось у вас таке? Там обов'язково помедитувати, там, чи, не знаю, піти погуляти, а потім сідати писати?
Ні, в мене такого немає. Я насправді пишу, е, я сфокусований на тому, щоб писати завжди. Тобто е, я закриваю цим якісь пробіли, коли я чимось не зайнятий, чи я там кудись іду, чи десь їду.
Мгм.
Тобто я сфокусований на тому, щоб щось придумувати завжди, бо для мене це більш, напевно, екологічний шлях, аніж сидіти і там змушувати себе писати, коли ти цього не відчуваєш. От тому я завжди ношу за собою якийсь записник і туди записую якісь свої ідеї.
Мгм. Мгм. Дуже дякую вам за вашу творчість, за нашу розмову. Я хочу наголосити нашим слухачам і глядачам, що трек «Це була ти» від співака Geed вже на всіх платформах, тобто слухайте обов'язково, <laughs> відчувайте та дійсно занурюйтеся в атмосферу цього кохання. Дякую вам за те, що долучилися, що розповіли про вашу творчість.
Навзаєм.
Я хочу нагадати, що це був проєкт «Бекстейдж» на радіо «Місто над Бугом» з Вікторією Павелко. До нових зустрічей. Па-па!
Бекстейдж на радіо «Місто над Бугом». Ексклюзивні інтерв'ю, прем'єри пісень і кадри, яких ви ще не бачили. Бекстейдж з Вікторією Павелко.